Учора у Росії відбулася легалізація Другого фронту. Так охарактеризував саміт БРІКС та участь у ньому генсека ООН Антоніо Гутерріша, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. Другий фронт, але вже не тільки проти України, а й проти США, ЄС і залишків вільного світу.
Через десять років російської війни проти України, після тисячі днів злочинів російського нацизму на теренах Європи, після Бучі, Ірпеня, Маріуполя, Оленівки, після викрадення дітей, катувань, після ордеру на арешт воєнного злочинця Путіна, після засудження російської агресії Генеральною асамблеєю ООН за підтримки понад ста сорока країн, я побачу генсека ООН, члена Ради безпеки ООН, члена НАТО, учасників Міжнародного кримінального суду та представників половини цього збожеволілого світу на килимі у кровожерливого диктатора Путіна, та ще й в Казані, яку його вчитель Іван Грозний втопив в крові. Виграш або програш демократії залежить від виграшу або програшу України. Така реальність. І в цій реальності наші союзники і ми, українці, повинні залишити рожевих слоників у спогадах дитинства.